Всіх вітаю на своєму каналі В'язаний світ. Мене звати Анна, а в нас нарешті весна. Ми нарешті дочекалися тепла. Всіх вітаю! Сьогодні у нас уже 8 березня. Ну, дуже свято ми це не святкуємо, але я з мамою і сестрою сходили в нашу кав'ярню, трішки посиділи, трішки обмінялися, так сказати, подарунками. Мене також і на роботі привітали. Тож день був насичений подіями. Всіх вітаю! Я продовжую в'язати свій проект 4 сезони. В минулому відео я показувала вже одну весняну наволочку, зараз в'яжу іншу на основі бабусиного квадрата, ось таких ромашечках. Ось я виклала контур, я порахувала, що мені потрібно 49 таких квадратиків зв'язати. Ось трішки я нав'язала, тож буду продовжувати і у наступних відео вже покажу, що в мене вийшло, скільки я нав'язала. Ну що ж, нав'язала я ще трішки квадратиків, але вже починаю їх з'єднувати між собою і не знаю, як краще з'єднати. Ось я спробувала, взяла контрастну ниточку сіреньку, вона нібито під цей колір підходить. Це буде видимий шов. І ось невидимий шов, і я не знаю, який краще вибрати, як в загальному полотні воно буде виглядати краще. Чи щоб були ці сіренькі, нитку видно було з'єднання, чи щоб не було, але в мене тут проблема, що в мене трішки різні квадратики вийшли розміром. Тому не знаю, буду думати. Що ж, я нарешті всі квадратики дов'язала, виклала їх ось на стіл, так як має бути вони з'єднані. Їх якраз рівно 49 штук, я думаю, їх і досить буде. Всіх вітаю! Сьогодні у нас 15 березня, і я нарешті вже з'єднала всі квадратики між собою. Ось так це зараз виглядає моє полотно. Дійсно, воно мені схоже, ніби зелене поле, на якому квітнуть ромашки. Вирішила я все ж таки з'єднувати їх непомітним швом, щоб не кидалося в очі розділення сірим кольором, оскільки в мене квадратики трішки різного розміру. Я пізніше розкажу, чому так вийшло. А так, взагалі, мені, в принципі, подобається, і я думаю, що на самій подушці воно вже розрівняється і це буде непомітно. Знову наступне підключення. Я вже розповіла, що я вже одну частину зробила, тепер буду в'язати іншу, але в мене сталася така прикра ситуація, що в мене не вистачає пряжі, в мене вже закінчилась цього кольору зеленого, взяла я ось таку пряжу в Аврорі.
Але в мене інший колір, і там кольору мого зеленого попереднього не було. А чекати довго я не хочу, буде той завоз, не буде, не знаю. Тож вирішила взяти пряжу вже іншого кольору. Вона з такого якогось зелений болотний колір 46. Ну, будемо з того, що є, виходити. І я думаю, мабуть, я вже не буду в'язати квадратики, а зв'яжу я, це буде як задня сторона наволочки іншим візерунком. І ось такий в мене вийшов візерунок. Звичайний бабусин квадрат. Спочатку я починала з кола, а потім перетворила його в квадрат і так в'язала по колу, так би мовити. Але тут один нюанс. Я забула, що тут буде в нас виходити шов посередині рядка. І колись, коли я так в'язала, то я це робила з вугла починала. Кожного разу закінчувала рядочок, відрізала ниточку і починала з вуголка. Кожного разу з вугла, бо воно там з'їжджає трішки цей візерунок. Ось даже, бачите, згадала я вже це пізно, ось в мене навіть залишились такі кінчики обрізані. Ну, краще пізно, чим ніколи. Вже перев'язувати я не захотіла. І в мене ось трішки залишилось дов'язати. Ось я нову подушку зробила. Ось, бачите, майже вже друга частинка готова. Тож, ще трішки дов'яжу і потім вже буду з'єднувати. У мене ця пряжа якась невезуча, бо в мене не хватило цього кольору. Пішла я докупляти пряжу, етикетку не взяла, номер не запам'ятала і взяла ось таку пряжу, вона коричнева виявилась. Там таке світло якесь падало, що мені здалося, вона схожа. Іншого разу я пішла, нарешті знайшла, був один моточок, якраз останній такого кольору. Ну, тепер він уже співпадає і по етикетці, і так він співпадає, я бачу. Тож буду дов'язувати тепер цей квадрат, мені вже залишилось зовсім трішки, і потім буду з'єднувати між собою. Можливо, знову все ж таки тою сірою ниткою контрастною я з'єднаю ці два квадратики, щоб був якийсь помітний перехід. А цю ниточку відкладу поки що і буду продовжувати дов'язувати цей квадрат. Всіх вітаю! Сьогодні в мене 26 вже березня і хочу показати вам просування, які в мене відбуваються у проєкті 4 сезони. Цей проєкт я назвала так, тому що цей проєкт у мене про наволочки декоративні на подушки, там чи на подушку, на одну, дві, можливо, колись буде три, які я буду змінювати кожного сезону і кожного сезону в'язати нові якісь наволочки. Це зима, ми почали вже з зими, потім весна, літо і осінь. Ну, в минулому відео я вже показала, яка в мене є наволочка, я вже зв'язала одну. І зараз ось зробила ще одну подушечку, вона чуть-чуть менша, ніж та подушка, трішки менша.
І на неї я вже також зв'язала наволочку. Буду, до речі, залишилось мені ось пришити ось таку блискавку. Купляла я її в Аврорі. Звичайна, простенька, вона не дуже дорога, вибачайте, трішки пошумлю. Так, ось такого кольору у мене блискавка. Вона така простенька, тут нічого особливого. Не скажу, що вона прям сильно міцна, але для наволочки цього буде достатньо. Ось такий колір я приготувала, але в мене були проблеми трішки з цією наволочкою, тому що я купила колись пряжу, брала в Аврорі, я, можливо, якщо ви бачили відео в Аврорі ту пряжу мотанка. В принципі, вона непогана, як для наволочки. Я її брала ще взимку, коли в'язала зимову наволочку, і в мене залишився моточок. <clears throat> Я всього два моточки тоді брала, залишився моточок, і я його використала для цієї нової наволочки. Але мені її, звісно ж, не хватило. Там хватило тільки на одну сторону. Коли пішла в Аврору, там такого кольору немає, і довго я чекала, чекала, можливо, думала, завоз буде і буде новий колір, але так цього і не трапилось. Тому довелось мені брати другу сторону для цієї подушечки, в'язати <clears throat> іншим кольором. То що в мене вийшло? Ось така вийшла в мене наволочка. Я вже її закінчила, я вже її і зв'язала між собою. Получається, що перед наволочки, да, подушки, у мене буде ось такий, ніби, знаєте, якесь ромашкове поле. Це мені нагадує, я хотіла цю наволочку зробити до травня, щоб в травні вже була вона готова, і почепити її, ну, надіти на подушку в травні. Ну, так як я справилася раніше, то, звісно, я вже її зараз зроблю. І вже, звісно, в мене буде на травень готова. Чомусь мені от така, саме такий оцей поле, ромашки нібито, воно мене асоціюється саме з травнем. Коли вже зелена трава, коли з'являються перші такі саме літні квіти, да? Ромашки білі, і, ну, такий візерунок чомусь мені захотілося зв'язати. Ну, так як я сказала, що в мене ця пряжа була тільки одна, один моточок цього кольору. Мені якраз прям рівно вистачило. Я спочатку нав'язала, мені потрібно було нав'язати 49 квадратів, 7 на 7 вийшло. Потім я обв'язала по периметру декілька разів. І бачите, як ось у мене вона вийшла, ну, можливо, так відео не передає, але трішки ось самі ці квадратики, вони вийшли, якби ніби стягнуті трішки. Чому так вийшло? Ну, не скажу, що я сильно довольна таким результатом. Є в мене тут багато недоліків. Ну, так, якщо на загал, то воно не зовсім кидається в очі, але не зовсім я довольна результатом, тому що Трішки по-різному я в'язала квадрати. По-перше, завжди треба слідкувати, коли саме такий візерунок в'яжеться, по принципу бабусиного квадрату, потрібно завжди звертати увагу на щільність в'язання. Чому так? Бо я в'язала їх, мабуть, десь 2 тижні, мабуть, якщо не більше, ці квадратики. І трішки різна ниточка по товщині, різна плотність в'язання. І я думаю, це також зіграло велику роль. І на кутиках у мене трішки по-різному у різних квадратиках закінчувала тут, де повертати на кутах. В одному варіанті я в'язала просто стовпчик з накидом, в другому я в'язала два стовпчика з накидом. І коли ми в'яжемо два стовпчика з накидом, то, звісно, тоді воно виходить більш такої квадратної форми. А так воно виходило округло. І, звісно, коли я почала їх між собою зв'язувати, вийшли ось такі, ну, негаразди. Десь випукло, десь навпаки провалюються ці квадратики. Ну, не зовсім рівна поверхня така вийшла. Хоча це не перше моє такі бабусині квадрати, я вже не перший раз в'язала такого виду. Ну, тоді я пледи в'язала такими візерунками. Так, отже, я в'язала колись на благодійність, мені присилала, я думаю, ви знаєте цю благодійну організацію. Раніше вона називалася 40 петель добра, здається, щось таке. Зараз вона Чарівниці добра називається, у нас в Україні, бо вона перейменувала, ця організація перейменувалась, коли почалось повномасштабне вторгнення. І мені присилали ниточки, я тоді в'язала пледи одного разу, там деякі жилеточки в'язала. Навіть колись я приймала участь у організації, коли в'язали найбільше в'язаний на рекорд, да, старалися зв'язати найбільше в'язаний прапор України. Я також там приймала участь, мені навіть дали подяку за це. Там потрібно було зв'язати сині і жовті шматочки пледика, потім збирали в пледики. Це теж був бабусин квадрат, тільки великий. І я ще також в'язала колись для свого племінника, коли сестра була вагітна. Коли ще був самий перший карантин, по ковіду ми сиділи вдома, я його якраз 3 місяці сиділа тоді вдома, в'язала ті квадрати, дуже багато їх нав'язала, якщо знайду фото, також вставлю сюди. Дуже багато, я вже навіть не пам'ятаю кількість цих квадратиків невеличких. Приблизно вони були також розміру, як ось ці квадратики, можливо, чуть-чуть більше. І також, до речі, я брала тоді ту ниточку в Аврорі, ну дуже тоді не було, це майже 4 роки тому, тоді майже не було цих ну, пряжі в Аврорі, тож в'язала з того, що було. Замовляти якось також ще не дуже тоді замовляла в інтернет-сайтах.
Тож я теж зв'язала тоді плед, але і вроді би я вже знаю всі секрети, так би мовити, але все одно, ну, колись десь щось не трапляється не так, як ти хочеш. До речі, подивіться, скільки в мене всередині. Дуже багато, це такий великий недолік такого візерунку, що тут дуже багато всередині, ну, кінчиків, які треба заправляти. Ну, але так як це не плед, воно буде ось, бачите, скільки всередині все, то я не стала їх заправляти, навіть не стала над цим заморачуватися, все не буде нічого помітно. Так. І що ж ще, яка проблема в мене виникла? Проблема з цією ж, я вже сказала, з кольором пряжі. Довелось мені брати зовсім іншого кольору. Вона так, ну, також не зовсім передає, вона не коричнева, а такого болотистого зеленого кольору, я б сказала. Таке щось на водорослі схоже. Поправлю, вибачте, зараз відео. Так. От, і мені вже, чесно кажучи, вже не захотілося в'язати знову ці квадрати, потім їх з'єднувати. Я просто зв'язала одним великим бабусиним квадратом на всю площу подушки. Ну, є в мене ідея, не знаю, чи втілю я її в життя, чи ні. Я вже навіть зв'язала жовту серединку. Можливо, я зроблю просто одну велику ромашку на цю сторону. Ну, не знаю, подумаю, що. Можливо, зв'яжу, прикладу, подивлюсь, чи воно доречно буде, чи ні. А можливо, і передумаю. Ну, ось серединка жовта є, не знаю, може вона і великувата. Якщо розпустю, буду думати, чи буду я сюди ромашку, чи хай так і залишається, просто це буде позаду і все. Ще, до речі, що хотіла сказати, що коли отакий в'яжеться квадрат бабусин, просто так, ну, він якби не коло виходить. Спочатку я робила коло, а потім вже вирівнювала його в квадрат. Ну, як завжди, я якось прогавила цей момент. У мене виходить шов, там, де закінчується коло, да, я по колу якби ж в'яжу, і там, де закінчується шов, тут ми робимо стовпчики з накидом. Звісно, це виходить ось так не дуже гарно. А потім я це згадала, що зазвичай я це роблю ось на оцьому стикові, на цій діагоналі. Закінчую нитку, да, це знову будуть відрізані багато кінчиків. Ну, треба жертвувати чимсь заради краси. Тож, і вже з цього кола я вже почала приєднувати ниточку ось з цього моменту. І дійсно так тоді непомітно, де ж в мене ті починаються стовпчики з накидом. А отут, на жаль, це помітно. Ну, можливо, якщо я все ж таки надумаю зробити велику ромашку позаду, то якраз, я думаю, я якимсь із, ну, квіти, коли сюди буду пришивати, я думаю, що цим якраз і закрию.
Ну, ось такі в мене, ну, такі негаразди були, да, з цією наволочкою. Обв'язала я потім просто все це сірою ниточкою. Ну, захотілося мені якогось контрасту. Мені здається, ця сіра ниточка до цього яскравого зеленого дуже гарно підходить. Так, і потім залишилось мені ось пришити, отак сюди вставити, ну, як я вже роблю не перший раз, це вже третя моя наволочка. Отак вставлю сюди цю блискавку, ну, лишнє так і залишу. Оскільки воно все буде всередині подушки, то я вважаю, не обов'язково все це відрізати, бо я не знаю, потім, можливо, тут же заклеєно ось кінчик, щоб вона не розпустилась. Просто всередину вставлю і все, там десь пришию, щоб воно не заважало. І все. Трішки вона длиннувата, ну нічого страшного, думаю. Головне, щоб не коротка. Тож зараз пришию і потім уже покажу, що ж у мене вийшло вже кінцевий результат. Так, а це ж хочу показати ще зими, да, минулу наволочку. Ось така в мене також це все зв'язано з цією пряжею. Ось, бачите, ялиночка в мене була зв'язана цією пряжею. Але, на жаль, мені не вистачило. Якщо пам'ятаєте, хто дивився відео, в мене також, ну, чомусь в мене з цими наволочками не зовсім, так би мовити, везе. Тут також трішки видно, да, перехід, ось ця лінія йде. Тут красніше, тут більш розовіше. І це був один номер, але оскільки різна була партія, теж все це з Аврори, то вийшло, що вони трішки різні. Це з іншої подушки, я вже ту подушку вам показувала весняну, а це зимова. Ну, я не вдосконалила, я думаю, це двохстороння. З цієї сторони також. Можливо, хто не бачив просто попереднє відео, покажу. І тут також ось в мене є тут і, звісно ж, кінчики. Ну, я нічого не обрізаю, не вставляю, тому що воно, в принципі, не заважає. Воно всередині подушки. І тут також у мене є ось блискавка, я закрила і все. Оскільки вона не так часто буде використовуватися, тому я думаю, що вполне цієї з Аврори блискавки вистачить. Ось такі в мене просування. Зараз також вставлю ту наволочку з подушки, яка вже в мене готова. І буду продовжувати працювати над цією. До зустрічі в наступному відео.
Так, ну що ж, весняний проєкт я вже закінчила своїх наволочок, а зараз підбираю кольори до наступного літнього вже проєкту. І ви знаєте, я боюсь, щоб в мене не став цей проєкт 4 сезони, проєкт на цілий рік. Щоб я тільки ним займалася, більш ніякого проєкту не робила. Боюсь, що, на жаль, так в мене воно станеться. Тож зараз підбираю кольори, можливо, ще щось добавлю, подумаю. І є в мене деякі вже ідеї, як зв'язати, як це має виглядати літня наволочка. Це мені потрібно дві зв'язати. Я подумаю, можливо, якусь з весняних залишу, а можливо, я все ж таки щось нове, якщо в мене буде час, то зв'яжу.
Сьогодні у нас вже останній день навчання, і попереду у нас канікули. Сьогодні у нас 29 березня, і хотіла вам ось показати, що ж я підготувала для своїх дітей. Зараз я третій клас навчаю, і мені хотілося з ними зустрітися сьогодні. І в нас буде така якби кольорова вечірка. Ось приготувала їм все по кольорам, будуть вибирати по своєму кольору. Ну, передбачення, побажання, ось таке. Таку також будуть відривні листочки для того, щоб вони собі взяли шматочок щастя. І по кольорам ось буде такий нібито пиріг, торт зроблений ось такі. Поробила трикутнички, ніби як шматочок тортика відрізаний вже. Ну, поклала туди цукерочки. І в нас буде, оскільки в нас кольорова вечірка, ось такі запрошення буде в нас на кольорову вечірку. <clears throat> Будуть діти ось такі цукерочки кольорові. Діти будуть там виконувати завдання, кожен буде брати по своєму кольору завдання, а потім будуть виконувати по своєму кольору завдання, потім уже в кінці нашої зустрічі, нашого дня, кожен візьме свій колір свого тортика, так би мовити, і такі в нас будуть пригощання. Так що сподіваюся, що не буде сьогодні доща. Перед канікулами вирішили ми зустрітися. Оскільки ми навчаємося зараз дистанційно, то діти майже не бачаться, і хотілося б, щоб вони поспілкувалися між собою, погрались там, побігали. Ну, як діти люблять, да? Не буду дуже їх нагружати якимись завданнями, невеличкі завдання виконають і нехай відпочивають. Ну що ж, нарешті весняний проєкт закінчено, можна це вже офіційно заявити. Завершила я ці дві подушечки. Перша подушечка я в минулому відео показувала, а цю в цьому відео. І ось так вони разом виглядають в тандемі. Ну що ж, я вирішила залишити цю подушку так, просто бабусин квадрат, не схотіла вже ніяких ромашок туди пришивати, просто буде таке полотно однотонне. Пришила я нарешті блискавку сюди. Ось так це виглядає. Ну, вона по кольору співпадає з передом подушки. І цю першу подушку в минулому відео я показувала. Здається, візерунок називається «Хвиля». Ну, це в мене така назва буде. Перша подушечка – це морська хвиля, а друга подушечка – це в мене ромашкове поле. Ось так вона виглядає.
Я думаю, що більше вже весняного нічого в'язати не буду, буду переходити вже до літнього проєкту, бо це дуже багато займає часу. Знову всім привіт! Підключаюся з останніми новинами. Я все ж таки визначилася із кольорами для своєї майбутньої літньої подушечки, наволочки декоративної. І ось я обрала ось таку палітру. Це все пряжа із Аврори, мотанка. Я вирішила, щоб її вив'язати всю. Ось наготувала я органайзер з ножиці. В'яжу, до речі, ось цим гачком кловер 2,25 розмір. Він дуже гарно підходить якраз до цієї ниточки. І рішила вив'язати вже всю нитку, щоб в мене її не було. Тому обрала всі кольори: сірий, рожевий, фіолетовий, зелений, жовтий. Далі там у мене бежевий, червоний, синій, голубий і такий жовто-гарячий, якийсь оранжевий, щось таке. Ось такий органайзер. Я колись купляла його також в Аврорі. До речі, дуже зручна річ для проєкту. Да? Тут і ручка є, можна взяти, віднести, куди тобі потрібно цей проєкт. Ось таке одне відділення на два поділене, а інше відділення сплошне. Одне відділення. Дуже зручно. Зараз я в Аврорі не бачу таких органайзерів. Добре, що я тоді взяла. І це дуже зручна штука. Тож буду починати в'язати тепер літній проєкт. У мене вже є задумка, як це зробити. У наступному відео вже, я думаю, можливо, вона в мене вже буде готова, ця наволочка. Тож ось така в мене буде палітра кольорів. Оскільки для мене літо асоціюється з багатьма квітами, різнокольоровими квітами. І тому я вирішила зробити ось із таких різних кольорів наволочку літню. Тож зустрінемось вже у наступному відео, і там уже я покажу, що ж у мене виходить.
До речі, хотіла подякувати моїм підписникам, які дивилися минуле відео. Я там запитувала про канали, про в'язання гачком саме, і мені дали відповіді. Дуже вам вдячна за те, що ви мені написали коментар. Я, звісно ж, тепер подивилася цих блогерів і на них підписалася. Хотіла завершувати вже на цьому свій блог, але в нас тут сталася така подія. До нас повернулися лелеки, які були в минулому році. Ну, я так думаю, що це ті ж самі лелеки. Оскільки вони прилетіли одразу ж і сіли на це гніздо, ніде більше не літали. Ну, я сподіваюся, що це ті самі лелеки. Це така радість, і знову я буду в це літо за ними спостерігати. Я дуже надіюсь, що цього разу в них вийде виростити своїх пташенят, бо в минулому році, на жаль, вони загинули. Я їх бачила, вони в гнізді були, але, на жаль, чомусь вони загинули, і я не дочекалась до того моменту, коли вони їх мали б уже навчати літати. Я дуже цього чекала. Тож сподіваюся, що в цьому році я нарешті побачу це чудо, як лелеки виховують своїх лелеченят. І мені завжди гарно видно або з вікна, або я виходжу на
ганок і завжди дивлюся на лелек кожного ранку. І весь день ходжу на них, дивлюся. Вони вже собі починають там наводити порядок в своєму гнізді, і вони вже оселилися, думаю, вже не будуть інше місце шукати. Знову всіх вітаю. На цьому тижні має відбутися фестиваль Вовна Фест у виставочному залі Бузок, це в Хатобі, у Харкові. Дуже хотілося мені потрапити на цей фестиваль, фестиваль пряжі, фестиваль виробів ручної роботи. Але, на жаль, зараз такий час, що в Харкові проблеми зі світлом, метро не працює, інколи працює, не працює. У нас також не працює транспорт, своїм авто я не зможу добратися, тому дуже складно все з цим. І я не знаю, чи зможу я туди потрапити, дуже мені хотілося. Ну, якщо потраплю, я зніму щось і в наступному відео вам це покажу. А вам дякую за перегляд, дякую, що ви підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже вам дякую, вдячна за те, що ви відповідаєте на них. І до наступних зустрічей. Зустрінемося вже в наступному відео. До побачення!